Привіт, я Олексій Гурик, підприємець з реальними бізнесами, а також я автор курсів з призначення і створення нових грошей. Я радий вітати тебе на курсі «Всередині». І цей курс не просто про пошук себе. На ньому ти отримаєш тверду внутрішню опору, визначишся з напрямком в своєму житті і зможеш з легкістю масштабувати свій дохід через реалізацію своїх справжніх цінностей. Курс буде складатися з п'яти уроків. І за п'ять уроків я покажу тобі, як знайти своє покликання і не помилитися. Крім того, ми приберемо всі твої блоки, які тормозять тебе зараз. І складемо карту твоїх справжніх цінностей, які, завдяки яким е, ти зможеш здійснити прорив у доході і реалізації. Для кого цей курс? Для тих, хто шукає своє призначення, шукає себе, шукає свою справу. Для тих, хто живе в напрузі через гроші і заробляє з дефіциту. Для тих, хто втомився, вигорів і не знає, як повернути енергію і драйв в своє життя. Для тих, хто живе в невизначеності і не знає, куди далі рухатися. І чесно кажучи, я сам знаходився в всіх цих чотирьох категоріях одночасно і точно знаю, як це змінити. І коли я приведу тебе в ту точку, в яку зміг прийти сам, ти просто оглянешся на своє минуле життя і будеш відчувати вдячність за те, як воно змінилося. Розповім про курс. Так само, як лікування починається зі встановлення діагнозу, так і ми розпочнемо з діагностики. Я розробив унікальну діагностику, яка покаже тобі справжні причини, чому ти зараз ще не там, де хочеш бути. І ти побачиш свої блоки, які зараз тебе тормозять і тримають на місці. Після діагностики на тебе чекає п'ять уроків, і ти не просто прослухаєш ці уроки, а кожен з них буде підкріплений практикою, яка націлена на те, щоб змінювати твою поведінку. І також на цьому курсі на тебе чекає чат учасників, ком'юніті учасників, де кожен зможе ділитися результатами один з одним або задавати мені питання і отримувати на них відповідь. Першим уроком буде діагностика. На діагностиці ти пройдеш унікальний тест, який називається «Що мене зараз тормозить?». Завдяки цьому тесту ти побачиш свої блокуючі програми і енергетичні діри, через які ти зливаєш всі свої сили. Ти ще цього не підозрюєш, але саме через блокуючі програми ти зараз не там, де хочеш бути. І саме вони привели тебе на цей курс. Наступним уроком після діагностики буде чистка. Якщо під час діагностики ти побачиш свої блокуючі програми, то під час чистки ти позбудешся від всіх них. І взагалі для того, щоб здійснити прорив, потрібно спочатку скинути в себе все те, що тормозить, все те, що тримає, для того, щоб просто відірватися від землі.
Позбулися, звільнилися від блокуючих програм і можна переходити до третього і головного уроку курсу цінності. Якраз на цьому уроці ти побачиш, що таке цінності. Ти побачиш, як відбувається підміна цінностей, коли ми обираємо не своє справжнє, а обираємо нав'язане нам батьками, чуже, нав'язане нам соціумом, який нас оточував протягом життя. Ти будеш в глибокому здивуванні, коли зрозумієш, як ми обираємо, як ми взагалі реалізовуємо чужі очікування, те, що від нас очікують інші. Тому що дуже часто за нас вирішив соціум, вирішили інші, як буде правильно, а як ні. І ми просто це реалізовуємо, замість того, щоб знати своє і реалізовувати своє. І на цьому уроці ти повністю розберешся зі своїми цінностями, розберешся, що насправді тобі важливо. І це якраз стане ключем до пошуку твого призначення і до збільшення доходу в легкості, в задоволенні. А ми переходимо до четвертого уроку «Гроші». Про що цей урок? По суті, після того, як ти визначиш свої цінності, для того, щоб здійснити прорив в грошах, тобі потрібно створити способи реалізації і монетизації цих цінностей. Що це означає? Я наведу живі приклади. Аня, ес ем ем-маркетолог. Аня думала, що її цінності – це продуктивність, багато працювати, е, заробляти гроші через важку працю. Але вона не розуміла, що ці цінності нав'язали їй батьки, які постійно твердили, щоб нормально заробляти, потрібно пахати. І це призвело до виснаження, до тривоги про гроші, до того, що Аня чим більше працювала, тим насправді менше заробляла. Після роботи з цінностями вона визначила, що її справжні цінності – це спокій, командність, делегування, впевненість. Тоді вона повністю змінила підхід до своєї роботи. Замість десяти дрібних клієнтів вона взяла три великих. Замість того, щоб робити все самій і впахуватись, вона делегувала монтаж і дизайн фрілансерам. І, звичайно, вона підняла чек, тому що раніше вона компенсувала свою невпевненість низьким прайсом. В результаті Аня за два місяці заробила набагато більше, насправді працюючи менше. Цінність спокій дала їй можливість створити систему і не розриватись в різні сторони. Цінність командність дала їй можливість делегувати задачі і не робити все самій, не впахуватись. І, звичайно, цінність впевненість дала їй можливість брати клієнтів з набагато вищим чеком клієнтів іншого рівня. Наступний приклад – Сергій, юрист наймі. Сергій думав, що його цінність – це стабільність. І якщо він не буде працювати на повній зайнятості, то залишиться без грошей.
Але насправді йому це нав'язали в дитинстві. Його мама боялася ризиків, і він просто перейняв її модель: не висовуйся, не ризикуй. Але після роботи з цінностями він побачив, що його цінність не стабільність, а свобода, гнучкість, розвиток. І після цього він більше не міг жити по-старому. Він взяв перших клієнтів сам на себе через фріланс, запустив міні-консультації, запустив аутсорсинг для підприємців, і в нього навіть виробився свій стиль роботи, за який його почали цінувати клієнти. В результаті за півроку він вийшов на дохід в півтора рази більше, ніж на найманій роботі. І саме головне, замість страху залишитися без грошей, він отримав відчуття свободи. А ми повертаємося до п'ятого і останнього уроку «Саботаж». На попередніх уроках ти позбудешся всього, що тебе зараз тормозить, дізнаєшся свої цінності, створиш способи їх реалізації і монетизації і більше не захочеш жити по-старому. Ти захочеш йти великими кроками і зробити прорив, але тебе будуть зупиняти страхи. Але що я хочу сказати? Самі найкращі зміни в нашому житті відбуваються якраз після проходження страхів. Наприклад, нова робота, переїзд, створення сім'ї, народження дітей. Ми боїмося всіх цих невідомих нам етапів, навіть якщо ми дуже цього хочемо. І саме через ці страхи, саме ці страхи будуть саботувати твої дії. Але хороша новина в тому, що я відпущу тебе тільки тоді, коли навчу тебе з ними справлятися. І після цього ти захочеш і саме головне почнеш робити великі кроки і будеш робити це в легкості і радості. Так, друзі, про уроки я вам розказав, а тепер хочу трішки розказати про практичні завдання. До кожного уроку у нас буде практичне завдання, і це не такі практичні завдання, де потрібно щось там сидіти, виписувати, писати, а це конкретні дії, які ви поступово будете впроваджувати в своє життя, які націлені на те, щоб змінювати вашу поведінку. Ми зробимо таку зв'язку. Переосмислення своїх цінностей, від цього зміна поведінки, зміна поведінки, нові дії, нові дії створять нові гроші. Отака задача в практичних завдань. Вони будуть не важкими і цікавими. Наступна штука, яку я додав, це ком'юніті учасників. Це роблять зазвичай в великих курсах, але я вирішив заморочитись і зробити це в міні-курсі. Це телеграм-чат, до якого будуть під'єднуватися учасники курсу, і ви зможете там один з одним ділитися е, досягненнями, або ставити запитання один одному, або ставити запитання мені і отримувати відповідь. Тобто зробимо навіть такий зворотній зв'язок і підтримку від мене. Вас чекають чотири бонуси. Гайд, як вибрати професію. Це покрокова інструкція, як скласти по методиці Ікігай, як вибрати справу, як вибрати професію, як вибрати те, чим займатися. Такий гайд. Далі аудіопрактика для контакту з внутрішнім я. Для того, щоб коли навалюється дуже багато ззовні різних факторів і обставин, які вибивають з контакту з собою, завдяки цій практиці можна буде е, знову повернутися до себе, в себе і відчути себе. Е, наступна практика тілесна стоп-злив енергії. Вона зроблена для того, коли е, вами хтось маніпулює або е, ви йдете робити те, що не хочете, завдяки цій практиці ви виробите в собі навик, е, який буде перешкоджати цьому. Ви будете зразу відчувати, коли вами маніпулюють, або коли потрібно щось робити те, що не хочеться, і перестанете зливати туди свою енергію. І останній бонус дуже крутий – це ей ай-агент для розпаковки особистості. Це інструмент штучного інтелекту, який дозволить крок за кроком розпакувати себе як особистість, розпакувати свої сильні сторони і усвідомити їх. Результати курсу. Значить, якщо ти пройдеш цей курс до кінця, ти позбудешся блоків і програм, які зараз тебе тормозять, які тримають, ти їх всіх побачиш, звільнишся від них всіх і ніби вантаж з плеч скинеш, перестанеш зливати енергію. Далі ти складеш карту своїх цінностей, будеш знати всі свої сильні сторони, все, що справді тобі, тільки тобі важливо, а не те, що хтось тобі нав'язав. Відділиш своє справжнє від чужого нав'язаного від зовнішнього. Отримаєш тверду внутрішню опору і стан спокою, стан впевненості. Тебе більше не зможуть якби колихати в сторону зовнішні обставини і вибивати тебе з колії. Далі головне і основне, основна задача курсу – ти створиш способи реалізації цих цінностей і монетизації. Тобто ти візьмеш свої цінності і на основі них створиш способи, як заробляти гроші через свої цінності. Що ти від цього отримаєш? Ти будеш заробляти гроші в легкості, з кайфом, в радості, і коли ти так заробляєш гроші, ти тоді легко переходиш позначки десять і вище тисяч доларів в місяць, а не застрягаєш на тисячі і роками товчеш це тисячу-дві тисячі доларів в місяць і не виходить більше. Якщо ти зробиш дохід, побудуєш його на цінностях, а ми це зробимо, тоді ти легко піднімеш свій дохід до десяти тисяч доларів. Я це проходив і я це е, знаю на своєму досвіді, як це робиться.
І останнє, ти навчишся, як справлятися з супротивом. Тому що коли в тебе є ідея, ти відчуваєш, це твоє, я хочу. Багато е, людей роками ходять з ідеєю «я хочу», але бояться. Не можуть крок навіть зробити в ту сторону, тому що їх тупо паралізовує страх. Е, цей курс дасть тобі методики, як е, справлятися з супротивом, щоб не застрягнути на якомусь одному етапі і не сидіти там місяцями і роками, а то й взагалі туди не ступити. Що я хочу сказати, це останнє. Е, Ви вже великі молодці, що дійшли до кінця цього модулю, тому що дехто злився на початку, дехто всередині, а якщо ти дійшов до кінця, ти вже е, молодчина. Е, тому нам далі з тобою по дорозі, і я вірю, що ти дійдеш до кінця курсу і досягнеш тих результатів, яких ти хочеш. Все, переходь до діагностики, проходь діагностику, вона буде легкою і цікавою, і зустрінемося з тобою там.